Щоб, ну, щоб ви всі разом, ну, з нами пораділи. І, ну, хочемо благословити одну для мене дуже дорогоцінну людину. Це мій син Андрюша. Минулу, минулу неділю він керував великим хором. Хто був, пам'ятаєте. А хто, кстати, був минулу неділю? Підніміть руки. Слава Богу. Він керував великим хором, і це, це його таке служіння, на яке він посвятив своє життя, отаке. І бачачи його бажання, у нас, ну, велике таке братство церков в Одеській області, і наше обласне об'єднання церков запропонувало йому тако, ну, возглавить музикальне служіння нашого, наших церков по всій області. Він, виходить, старший за музикальне служіння. Хочемо благословити його, хай тебе Бог благословить, Андрюша. Натхнення тобі, терпіння, мудрості в цьому великому служінні, хай Бог тебе благословить. Ми тебе благословляємо, ми розуміємо, що ти, ти тепер будеш часто їздити десь там, зустрічатись з багатьма людьми, відвідувати там різні церкви, передавай від нас щире вітання від Березівки, і хай Бог укріпляє тебе і дає тобі своє помазання. Ми за тебе помолимося. Давайте встанемо на ноги. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я дякую Тобі, що Ти вибрав Андрія для того, щоб благословити його, дай, дати йому цю, це дерзновення таке, дати йому сили, дати йому таланти для того, щоб він міг служити Тобі в музичному цьому ділі. Господь, благослови його і укріпи, і надихай його, і керуй його життям, і збережи його від всякого зла, від всякої гордості, Господь. А хай прийде мир і милість в його серце, в його життя. Благослови його сім'ю, благослови всіх нас, Тобі ми славимо і дякуємо Тебе. Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Друзі, далі. Будемо молитися за тих наших